Продовжуємо знайомитися з історією Лозівщини. Релігія займала і займає дуже важливе місце у житті багатьох мешканців нашого міста і району. У цій програмі більш детальніше познайомимося з релігійним життям нашого краю кінця 19-го, початку 21-го століття. Православні громади тодішньої Лозівщини відносилися до Катеринославської єпархії. І перші церкви з'явилися у тих селах, які були засновані ще раніше Лозової. Зокрема, в одному з найстаріших сіл Різдвянка, назва якого нагадує відоме християнське свято.
Перша церква безпосередньо в Лозовій, Чотирьохсвятительська, була заснована в 1889 році. У нас в музеї зберігається саме чавунна таблиця з цієї церкви, яка збереглася. 1889 рік, Чотирьохсвятительська церква, в якій служив, зокрема, священник на прізвище Іванов, який був пізніше саме одним із активістів Товариства «Просвіта» його Лозівського відділу. І кошти були пожертвовані місцевою поміщицею Софією Авіловою. Тобто сама назва теж Авилівка пішла від прізвища цієї поміщиці, яка була відповідно також і меценаткою. Чотирьохсвятительська церква, там розташовувалися також біля неї поховання, зокрема був похований князь Ширинський Шихматов, Пржевальські, тобто які тут також дворяни проживали. Тобто це саме одна з перших церков, саме православних церков в Лозовій.
Чотирьохсвятительська церква розташовувалась приблизно у районі кафе та місця, де стоїть пожежний потяг, на Авилівській стороні міста. Пізніше, в 1902 році, будується інша церква – Свято-Матвіївська. Вона була збудована у дворі сучасного двоповерхового будинку, де знаходиться аптека по вулиці Олега Куцина, колишньої Лозовського. Біля неї були церковні будівлі. За словами істориків, саме ця церква була призначена для дворян Заруднівки, престижної елітної частини Лозової. Пізніше з'являється ще одна культова споруда в пам'ять про катастрофу царського потяга, у яку потрапив імператор Олександр III. Це була каплиця, яку збудували на залізничному вокзалі. Є міф, що начебто на її місці сьогодні розташована громадська вбиральня. Але місцеві історики спростовують цей міф і запевняють, що каплиця стояла трохи далі, в районі приблизно зруйнованого багажного відділення. Але наразі на цій території пустир.
Якщо брати відповідно саме відомості про те, які ще Релігійні конфесії, напрямки існували в Лозовій, то також потрібно згадати, відповідно, римо-католицький костел, який знаходився, ну, приблизно це територія колишньої лазні, територія сучасного Ощадбанку, тобто оця ось територія. Римо-католицький костел, який був храмом для поляків, які, зокрема, в Лозовій польська меншина оселилася. Це вихідці з південної Німеччини, з Австрії, тобто Баварія і так далі. Тобто цей регіон, які сповідували саме римокатолицтво, християнство римокатолицького напрямку. Вони підпорядковувалися Могилівській дієцезії, відповідно, саме, тобто це церковна адміністративна така одиниця. Слід сказати, що жодної фотографії, на жаль, цього костелу в нас зараз немає. А крім цього, значна частка лозівчан була представниками єврейської меншини. І, відповідно, євреї також мали свою культову будівлю, це синагога, яка розташовувалася в районі дитячого майданчику біля перукарні «Чарівниця», автографу, саме там знаходилася ця синагога. При ній також знаходилася школа для хлопчиків, відповідно, там же кладовище пізніше далі виникло. Тобто є також фотографії. Одна з відомих фотографій, найбільш пізнаваних синагоги, там, де, відповідно, біля неї стоїть городовий і, відповідно, також в спеціальному вбранні визнавець саме юдаїстської релігії.
Також у ті часи діяли і представники протестантів. До них належали німці, зокрема, вихідці з північної, частково центральної частини Німеччини. Це була євангелічно-лютеранська церква. Її визнавці знаходилися у Лозовій, Краснопавлівці та багатьох інших населених пунктах. Лозівські історики говорять, приблизно на рубежі 19-20 століть виникають громади баптистів. Спочатку у Лозовій, пізніше така громада з'являється в Катеринівці. Також у Лозовій проживали представники такого етносу, як волжські або казанські татари. І є лише усні свідчення, письмово вони не підтверджені, говорять історики, що на початку ХХ століття на Лозівщині діяв молитовний будинок. Щодо існування мечеті на нашій території ніяких згадок немає.
Пізніше, коли відбуваються події, пов'язані з Українською революцією 17-21 років, а пізніше і це встановлення радянської влади, комуністичного режиму, відповідно, саме деякі релігійні громади зазнають тиску. Так, зокрема, в 1919 році, коли Лозова була зайнята російською білою армією, так званими добровольча армія, то, відповідно, в липні 19-го року стався погром. Деякі священні тексти в синагозі були пошкоджені солдатами і, відповідно, А також було вбивство одного із євреїв під час цього погрому. Саме на тлі оцих політичних подій. Далі, якщо ми беремо період 20-ті, 30-ті роки, значить 1920-ті роки, ну і в принципі раніше, є свідчення знову ж таки про баптистську громаду в книзі Салова Астахова «Палаточна місія». Там, зокрема, йдеться про те, як баптисти саме подорожували Україною і відвідали від своїх одновірців в Катеринівці, також згадується взагалі Лозівщина. 1920-30 роки – це вже репресії, цілеспрямована антирелігійна, антихристиянська політика тодішньої влади, оскільки вважалося, що релігії не місце взагалі в комуністичному суспільстві, і переслідуються священники, переслідуються монахи масово, переслідуються відповідно і висміюються будь-які прояви віри, проводяться так зване Червоне Різдво, хрести не заміняються звіздинами так званими і так далі. Щодо баптистів, там змінювався їхній молитовний будинок, вони деякий час існували по вулиці Радянській, нині Лавренка. Де саме, невідомо, але в нас зберігається переданий одним із лозівчан невеличкий молитовник, виданий, здається, чи 41-й, чи 42-й рік, саме, який належав визнавцеві з баптистської громади. Там була течія, яка йшла проти радянської влади, не реєструватися, у них там підпільні видання, друкарні і так далі. Це саме була баптистська громада Панютиного. І в 70-ті роки її пресвітер, тобто керівник, був арештований, він звинувачений в так званому тунеядстві, і саме був ув'язнений. Потім він, наскільки я чув, емігрував, його прізвище Човган.
У ті часи, говорять лозівські краєзнавці, закриваються абсолютно всі церкви, які з часом були знищені. Це і Чотирьохсвятительська церква, Матвіївська, яка також не збереглася. Приблизно на її місці збудували 55-ту школу, яку за часів Другої світової війни перетворили у військовий шпиталь, а згодом будівлю зруйнували. Також була знищена і каплиця на залізничному вокзалі. У ті ж роки зникають будь-які свідчення про функціонування синагоги. Її руйнують. Пізніше на її місці зводять будівлі для розміщення в них різноманітних установ та організацій.
Є свідчення в архіві СБУ про те, що знищено римо-католицький костел. А спершу там хотіли зробити школу, потім в'язницю, потім взагалі костел було знищено. Як я сказав, що немає жодної фотографії, що сталося із останніми священниками і так далі, це взагалі невідомо. В кінці 1930-х років відомо, що на Харківщині функціонувала лише одна православна церква, це Казанська в Харкові, район Сортировки, а так по області всі церкви були закриті, частково знищені, частково переобладнані під склади, клуби і так далі. Тобто багато, навіть якщо ми підходимо з світської точки зору, багато архітектурних споруд яскравих, які будувалися часто на кошти благодійників, були абсолютно знищені, зруйновані. А баптистська громада також переживає складні часи. Їхнє керівництво було арештовано і дехто був розстріляний. Баптисти, відповідно, є згадка також про Краснопавлівку. Тобто їхній керівник був розстріляний. Тобто Лозова перед війною то являла собою, ну, скажімо так, місце, де релігія значною мірою була винищена. Хоча є свідчення про те, що існував молитовний будинок, тобто не церква, а молитовний будинок по вулиці сучасній Юхима Березовського, саме православний будинок.
З приходом нацистської армії у Лозову дещо пожвавлюється релігійне життя, зазначають історики. Оскільки нацистський уряд бажав заручитися підтримкою місцевого населення, тому дозволяє дещо більше, у тому числі в релігійному житті, що раніше вважалося забороненим.
В кінці 41-го року починається вже релігійний рух по створенню, по відновленню, вірніше, православ'я в Лозовій. І в 1942 році урочисто відкривається Свято-Миколаївський храм в приміщенні колишньої синагоги. Є фотографії, відповідно, є свідчення про це відкриття, зокрема перекладача Ореста Корчика-Городиського, де згадується, що спершу церква розташовувалася в колишній крамниці, а потім безпосередньо було встановлено хрест, було виготовлено лозівчанами іконостас для Свято-Миколаївської церкви. А ще раз кажу, це в районі сучасної вулиці Свято-Миколаївської, відповідно, майданчика біля автографа. Відомо про прізвище першого священика, який там служив, саме Гребенник. Є його фотографія, знову ж таки, з фотоальбому Ореста Корчака-Городиського. І там же є фотографії лозівчан, які встановлюють хрест, які присутні на богослужіннях. Є фотографії тодішнього керівництва міста, зокрема міського голови Олександра Перехрестова. Тобто ця подія зафіксувалася в історичних спогадах того часу.
У ті ж роки починається активізація релігійного життя в районі – Орілька, Панютине і так далі.
Тобто люди після років, а дехто після десятиліть безбожного режиму, починають хрестити дітей, вінчатися. І є навіть свідчення, зазначають краєзнавці, що дзвони та ікони, які люди заховали із зруйнованих церков при радянській владі, в 42-му році принесли до Свято-Миколаївського храму. Він існував у 40-ві, 50-ті роки, згодом його закрили. За словами істориків, є спогади, що багато лозівчан охрестилися саме в цій церкві.
Після того, як нацисти були вигнані, частково церкви на Харківщині, які тоді були відкриті, частково були закриті, а частково продовжили існувати вже в складі Російської православної церкви. Тоді, на час Другої світової війни, було кілька православних течій, тобто це була Українська автокефальна православна церква, Автономна православна церква, деякі інші напрямки. Тобто після вигнання нацистів уже безпосередньо саме ці храми починають підпорядковуватися Російській православній церкві. Є свідчення про, знову ж таки, існування протестантської течії і, зокрема, знову ж таки, про громади баптистів, тобто, які вже починають називатися євангельські християни-баптисти саме, оскільки об'єдналися дві течії євангельських християн-баптистів, вони починають називатися ЄХБ. 50-ті роки, 60-ті і далі ці течії, саме ці громади існують в Лозовій, існують в Панютиному, і в 60-ті роки вони розколюються на ґрунті визнання або невизнання радянської влади, самореєстрації і так далі, розколюються на дві течії. Тобто ті, які ставилися до радянської влади, скажімо так, негативно, ті, які відмовлялися від реєстрації, ті, які йшли отаким опозиційним шляхом, так скажемо, вони стали називатися Рада церков, зокрема, це Панютинська баптистська громада. Ті, що стояли за визнання з боку держави, за, скажімо так, за реєстрацію, почали називатися реєстрованими, це, відповідно, була Лозівська громада. Ну і також в Лозовій утворюється ще невеличка течія, так звані відділення з відділених, тобто саме ті, які не визнавали ні Раду церков, ні реєстрацію.
В 70-х роках також з'являються згадки про молитовний будинок мусульман, що нібито керівником там був татарин. Але як його звали і де розташовувався цей будинок, відомостей немає, говорять історики. Також є ще одні дані. В 70-х роках група лозівчан підписала листа, у якому було звернення до влади з проханням дозволити відкрити церкву у Лозовій. Є список з прізвищами тих людей.
Цей документ розміщений у книзі «Мартирологія українських церков», яка була видана в українській діаспорі. Але це прохання не задовольнили і церкву у Лозовій не відкрили.
І багатьох лозівчан похрестили, якщо ми говоримо про православ'я, або в Панютиному, або в Арільці, або Краснопавлівка. І про церкву саме в Краснопавлівці в 70-ті роки є згадка в спогадах дисидента з Лозової Віктора Боровського, який саме описував свої відвідини церкви в Краснопавлівці, як молодь туди саме не допускали дружинники, тобто тодішнє утворення охорони громадського порядку. В 60-ті роки вже закривається Свято-Миколаївський храм, де розміщувались там будинок піонерів і так далі. Священник був засуджений, є фото із цього суду, останній священник Березовський. І потім уже є фотографії, коли ця церква руйнується, тобто остаточне руйнування. Є непевні такі усні свідчення, що оскільки це була колишня синагога, мається на увазі Свято-Миколаївський храм, то не хотіли, скажімо так, створювати ситуації, коли б єврейське населення теж вимагало б відновлення, скажімо так, функціонування цієї споруди безпосередньо за призначенням, за релігійним призначенням. 50-60-ті роки – це час, скажімо так, значного поширення саме таких ось народної християнської практики, так можна сказати, коли, відповідно, запрошуються жінки старшого віку, бабусі, припустімо, читати псалтир над померлими, там, відповідно, брати участь в якихось елементах, так скажемо, не повністю, а в елементах християнського похорону, коли священників не було, але, відповідно, саме ця ось віра продовжувала жити в середовищі людей старшого віку, бабусь безпосередньо цих і так далі.
В 50-х роках минулого століття з'являється згадка про Захарія Шавшу, монаха Зенона, який похований на міському центральному кладовищі. Його могилу часто відвідують люди. Тоді до монаха приїздили зі Слов'янська, з інших населених пунктів. Він був дуже шанованим старцем не лише у Лозовій, а й за її межами. Після радянських репресій монах Зенон залишився у Лозовій, був сторожем саду під назвою Марусів сад. Це територія так званої в народі роздягальні, підземного переходу в районі 5-го мікрорайона. До нього масово приїжджали люди, бо, як кажуть історики, є свідчення, нібито монах був прозорливим. Розповідаючи про релігійне життя Лозівщини, місцеві краєзнавці згадують і тих, хто розписував тодішні лозівські церкви. Серед них відомий художник-іконописець Федір Кузьмич Кравченко.
Він розписував усі церкви в околиці – в Лозовій, Панютиному, у Платному та в багатьох інших населених пунктах. За усними свідченнями, його поховали найпершим на міському центральному кладовищі. В процесії взяли участь 7 священників. Федір Кравченков навчався в Києво-Печерській лаврі, проживав в районі вулиці Березовського, колишня Леніна. Помер художник-іконописець в 1952 році.
Крім цього, значить, якщо говоримо про християнство, то в 1942 році в Лозовій вперше відслужено службу Божу саме українським греко-католицьким священиком, монахом-василіянином Мелетієм Войнаром, родом із Західної України, який саме провів тут службу Божу просто на вулиці. І є, знову ж таки, згадки Ореста Корчака-Городиського, що досить багато жінок, лозівчанок, які побачили, що служба служиться зрозумілою мовою, вони долучилися саме також до цієї богослужби. Є фотографія цього священика. Крім цього, є, знову ж таки, згадки про те, що в середовищі німецьких військ, які тут перебували, відзначалося Різдво, згадується їхній пастор Іртель, який саме виконував функції капелана в німецькій армії, тобто святкування Різдва за часів окупації.
У 80-х роках після гучного святкування річниці хрещення Русі відбувається стрімке відродження релігійного життя, зазначають лозівські краєзнавці. Саме тоді з'являється у Лозовій священик отець Дмитрій Негер і починається будівництво православної церкви Свято-Смоленського храму.
Окрім цього, значить, стрімко починають виникати протестантські громади, збільшуються ті, що вже існували, припустімо, ті самі євангельські християни-баптисти, з'являються нові деномінації, нові групи протестантів, припустімо, це християни повного Євангелія, харизмати, це християни віри євангельські п'ятдесятники, з'являється громада пізніше свідків Єгови, деякі інші громади і так далі. Тобто саме релігійне життя стає таким ось плюралістичним, тобто коли відповідно є різні течії, різні громади, люди починають завдяки доступу до літератури цікавитися тими напрямками, які раніше були невідомі. Деякі інтереси з часом зникли, відповідно, релігійні, а деякі вже констатувалися безпосередньо як ті чи інші громади, які продовжують існувати і зараз. Тобто 90-ті роки, припустімо, 2000-ні роки, це, якщо ми беремо християнство, знову ж таки, це Українська православна церква Московського патріархату, відповідно, відновлюється і монастир в Світловщині, тобто який існував ще в царські часи, був знищений. Виникають інші громади, окрім тієї, яка знаходилася в Свято-Смоленському храмі, тобто починають будуватися церкви в районі безпосередньо вже в Лозівському. Це якщо ми беремо саме цей напрям. Далі, якщо ми говоримо про протестантські громади, то деякий час, відповідно, одна з громад збиралася в Палаці культури ЛКМЗ і так далі. Потім починається вже будівництво, створюється реабілітаційний центр на базі колишньої п'ятої школи, на так званий циганський район. Приїжджають різноманітні проповідники <clears throat> і ведеться поширення літератури, зокрема, те, що було дуже важливо за радянських часів, було дуже проблемним, це поширення Біблій, Євангелій, тобто саме священних писань. І пізніше вже з'являються, відповідно, припустімо, мусульманські громади, це громада Аль-Іхлас і Іслам. Дві громади саме, оскільки в Лозову відбувається міграція людей, які були визнавцями ісламу, мусульманства, тому, відповідно, також формуються їхні громади.
Серед православних храмів з'являються Петропавлівський, Свято-Трифонівський, Архангело-Михайлівський жіночий монастир на Авилівці та багато інших православних церков по Лозівській громаді. В 2015 році виникає громада Української автокефальної православної церкви Преображенська. Пізніше з'являється греко-католицька громада Трьох святителів. В 2021 році Преображенська громада Української автокефальної православної церкви переходить до греко-католиків. Також з'являється зовсім молода для Лозової парафія всіх святих землі Української православної церкви України. Багато церков нашої Лозівщини співпрацюють між собою, допомагають бідним, годують безхатченків, допомагають також українській армії та ув'язненим. З початком повномасштабного вторгнення церкви громади активно надають допомогу військовим, людям, які тікають від війни і оселилися на території Лозівської громади. Релігійне життя Лозівщини має давні традиції. Тут діяли і діють різноманітні течії, групи та громади. Місцеві краєзнавці зазначають, знаючи про те, ким є наші сусіди, ким є наші лозівчани, можна краще орієнтуватися в їхніх переконаннях. Релігійне життя – це дуже важлива сторінка в історії сучасного та майбутнього нашої Лозівщини.